Близько сотні дітей з усієї області з'їхалися цими вихідними у Житомир, аби поборотися за звання кращого гравця з шахів. Свою майстерність демонстрували хлопці та дівчата віком від 7 до 15 років. У кожного з них вже є своя історія перемог.
Я думав собі, а може, мені вдасться виграти цей чемпіонат області. І коли я грав останню партію, я подумав, ну а якщо я виграю, то я можу стати чемпіоном області до 13 років, хоча мені лише 8 років. Я зробив виграшний хід, і мій суперник здався. Я зрадів дуже сильно, тому що я навіть <laughs> не знав, що я буду наймолодшим першорозрядником.
Дитяче гран-прі 2013 Житомирської області «Лідери шахової мережі» – це вже четвертий дитячо-юнацький турнір, що відбувся цього року за ініціативою обласної федерації шахів. Проходив він за швейцарською системою у 9 турів.
Учасники у нас з різних куточків Житомирської області, з Житомира, Коростишева, Малина, Коростеня, Бердичева. Чемпіони наших турнірів отримують великі кубки. І, скажімо так, всі розуміють, що вони є найсильнішими дітьми у швидких шахах.
Заключний фінальний етап змагань відбудеться у листопаді. У ньому візьмуть участь 8 шахістів кожної групи. Організатори переконують, і надалі будуть проводити такі турніри, аби визначати найсильніших і делегувати чемпіонів на всеукраїнські змагання.